Отці, пане міський голово, згорьовані рідні і близькі, ковельська родина. Сьогодні ми вкотре прощаємося із героями-воїнами. Дякувати Богу, вже довгий час не було таких сумних днів, але, на жаль, війна знову повертається в наше місто, в родини рідних і близьких, герої яких полягли за нашу державу. Господь, коли розмовляв востаннє зі своїми учениками, Він розповідав їм про наближення своєї смерті, про Царство Небесне. А учні Його, як люди, хоч вони були і апостолами, але все одно були людьми, вони роздумували над своїм людським. Постав нам тут шатри біля тебе, і ми будемо поряд із тобою у славі Царства Небесного. Отак сьогодні і в нашому житті, на жаль, любі у Христі, браття і сестри, також відбувається. Одні воїни воюють, помирають, захищають, інші працюють на благо держави, віддаючи своє здоров'я, вкладаючи в економіку держави свої податки, кошти, інші допомагають, волонтерять, а деякі взагалі не відчувають, що війна йде, дехто забув. Вже забули про те, що потрібно допомагати, забули про те, що потрібна поміч цим воїнам, які сьогодні захищають на передовій нас із вами. Тому що не буде їхня бойова лють сьогодні використана у захисті нашої держави, не будуть вони захищати там, ворог буде в нас в Ковелі, на нашій землі. І задумуючись над цим, ми сьогодні згадуємо слова Тараса Шевченка, який говорив: «І в часі лютім любіть Україну свою». Оце перед нами та любов, яку проявили сьогодні ці двоє героїв-воїнів. В час лютий, який, на жаль, сьогодні для нас є, вони проявили любов до держави, до України, до святої нашої землі, до церкви, до сім'ї своєї, до нас із вами, тому що віддали вони своє життя за кожного із нас.
І, на жаль, це є правда. Що сьогодні від нас потрібно, любі у Христі? Зовсім мало. Віддати часточку себе обороні держави. Хто де може, в чому може допомогти державі вистояти, допомогти державі перемогти ворога, супротивника, здолати його. Нелегко це. Звичайно, нелегко. Краще сьогодні бути тут, відносно мирному нашому місті, краще бути з родиною, краще бути подальше від передка, але, на жаль, і там хтось повинен боронити. Хтось і форму повинен вдіти, хтось повинен взяти в руки зброю і зброєю захищати. Тому що, якщо не візьмуть зброї молоді руки військових, то ніколи ми не здолаємо ворога, який прагне захопити всю нашу державу. І не тільки захопити, а знищити її. Що сьогодні на часі? На часі сьогодні мітинги за САБУ, за НАБУ, за САП, за прокурорів. Це сьогодні на часі. На часі сьогодні розборки між прокурорами, хто правий, а хто ні. Чи нам більш немає про що думати? Чи нам немає куди прикласти свої зусилля? Та вони розберуться самі. Прокурор є прокурор. Вони своїх не дадуть в образу і іншого-небудь. Розберуться. В державі сьогодні ніяких заколотів не потрібно, тому що ворог це використовує для нас. Вони тупі все одно на своїх каналах висвітлять це як протест проти держави, проти уряду, проти церкви їхньої московської, яка, на жаль, ще сьогодні існує і в нашому Ковелі, і багато ковельчан туди ходить. З 14-го року війна, повноцінна війна. Все одно мозги запарили їм московські попи, і вони все одно слухають їх і розказують їм, що наша церква самостійна, незалежна. Це сьогодні на часі. Не можна помолитися українською мовою, не можна віддати частину себе як священнослужителя українській державі. Не можна не ходити туди, якщо московський піп не розуміє цього і вас не вихватає мужності, щоб його нагнати. Багато питань є сьогодні для кожного із нас. І ми сьогодні повинні зробити свій висновок українця, свій висновок державця, свій висновок патріота. Оце для нас сьогодні важливо. І патріотизм заключається не в тому, Щоби заспівати гімн, душу й тіло ми положимо. Ось хлопці поклали тіло за нас і з вами, а за душу ми повинні їхню тепер молитися. І сьогодні утішити рідних і близьких може тільки молитва, тільки святість їхніх безсмертних душ, тільки те, що вони герої і що вони віддали своє життя за нас, за державу, за перемогу. Хай спочивають у Царстві Небесному герої Ігор, Олексій. Хай для їх безсмертних душ буде вічний спокій, щирі співчуття рідним і близьким, кожному, хто знав героїв. Хай вічна пам'ять і Царство Небесне буде в наших серцях. А ми плекаймо перемогу, мир і Божу благодать. Слава Україні! Смерть ворогам!